Добрий день, з вами компанія 2Майстри. Сьогодні ми робимо будиночок, точніше вже другий день. За перший день ми розкидали всі групи, використали 1,5 кілометра кабеля. На сьогодні задача його закріпити і порізати штроби. Кабель використовуємо за ЗЦМ, круглий, негорючий. Щит вирізався сабельною пилою. Подивимося другий поверх. А щоб не пошкоджувати армопояс, вбиваємо пустоти в плитах. Електрика вся без розподільчих коробок. Беремо першу кімнату, це гардероб. Тут у нас вимикач освітлення, керування люстрою коридору і розеточка. Ось прийшло із щита освітлення розетки і пішло шлейфом розетки сюди і на іншу сторону. Все. А далі з вимикача підніметься на люстру. Все. Ніяких розподільчих коробок, нічого не буде. Це санузел. Так же само вимикач керування коридором і розеточка. І біля умивальника розеточки і вимикач на підсвітку. Що ще? Ну ось, наприклад, спальня. Люстра повинна керуватися при вході двохклавішний. З однієї сторони ліжка двохклавішний і з іншої сторони. Так як перехресного двохклавішного не в усіх серіях бувають, то ми тут поставимо два окремих одноклавішних, керування коридором і розеточку під пилосос. Розеточку під пилосос робимо на одній висоті з вимикачами.
Що тут ще буде? Тут телебачення, ще FTP і телевізійний не розкидали. Тут буде туалетний столик. Так як замовниця лівша, то розеточки робимо зліва. Розеточка під вікном і біля ліжка. Що ще? Ага, як виглядає зверху ця ніша. То це ми використовуємо пустоти. Арматуру нічого не пошкоджує. І армопояс з арматури залишається ціла. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.